Чи відбудеться в 26-му році всіх на всіх? Бачите, ні. Знову в ілюзіях. Будуть обміни, будуть, але не буде оголошено всіх на всіх. Тобто це ще раз підтверджує, що у нас може бути зупинка бойових дій, але ще не зупинка повністю війни, вона може десь якось спалахувати, тобто іще якісь умови, іще щось іще буде. Не буде всіх на всіх. Ілюзія, четвірка кубків і п'ятірка пентаклів. Це не є всіх на всіх. Четвірка кубків – це ще ми, сидимо в такому депресивному, це розчарування. Це розчарування, коли ми говоримо, але це не виконана буде ця умова, і тому ні. Ще раз перепитаю. <clears throat> Ні, це буде пізніше.
А якщо запитати, пані Стелло, якщо запитати повернення, шанс повернення максимальної кількості там живих полонених, які зараз в полоні, ну, про яких відомо, чи якось так обмежити.
Давайте.
Тобто не всіх на всіх.
В 26-му році.
Бо знаєте, от що мене смущає, що вони ж багато про кого не дають інформації, вони знаходяться десь по світу, в цих країнах-союзниках РФ.
Угу. Да. Угу. Да, і розкидані, і прізвища поміняні, букву поміняли, все вже пішло. Так. Як же ж мені так задати правильно в кількісному? Наскільки багато? Ну, сонце показує, король пентаклів. Ой, а буде маніпуляція, тому що дьявол прийшов. Ну, їх багато повернуть, але їх багато і залишиться. Отак. Я не можу сказати, що вернуть прям більшість. Багато повернуть, але багато залишиться. Четвірка пентаклів є, тобто вони при собі тримають цих людей. Є диявол, знову ж таки, маніпуляція. Я більше скажу, можуть ще бути такі, навіть, знаєте, як це може бути? Навіть коли нам скажуть всіх на всіх, то нам всіх і не повернуть. Тобто це ще не всі будуть. Коли всі на всі, але хтось лишиться по цій маніпуляції, інші документи, зник безвісти буде оголошений у них, якби, розумієте, ну в такому плані. Тобто тут теж такі є аркани, які показують, що навіть коли буде ставитися крапка, коли ви очікуєте всіх, навіть буде якийсь відсоток людей, коли можуть взагалі не повернутися. Америка, як себе буде поводити Америка у 26-му році по відношенню до України, поведінка Америки. Король жезлів. Ну, нікуди вони не дінуться, їхня присутність ще є. Тобто так не буде, що Америка десь, хоча вони заявляють, що все, ми себе, ну, закриваємо відповідальність, виходимо з Європи, ви там самі собі товчіться, самі розбирайтеся. Тобто ми восвоясі, ми займаємося своїми внутрішніми справами. Хоч і були такі заявки, але є якісь попередні домовленості і ще щось їх тримає, вони не можуть від того, ну, якби відкараскатися. Вони є, їхня присутність, дивимося, яка. Паж мечів, знову ж таки, шпигунство, ну, це, знаєте, таке, їхня присутність є, але вона не наскільки щира, як би нам би хотілося. Тобто це не таке відкрите серце, яке от нам прямо ось нас тянуть, нас рятують. От, ні. Так, як зараз. А ну, і ще, що Америка.
<laughs> Тільки сказала так, як зараз, і шість кубків випало. Шість кубків, <clears throat> ну, це події минулого, це те, що було. П'ятірка жезлів, Америка і ще й Луна. І ще раз, от ми з вами починали говорити, що треба, щоб Україна схаменулася врешті-решт, тому що сподіватися нема на кого. Присутність Америки буде, будуть заяви, будуть розмови, буде там якийсь вплив. Ну, але дивіться, перший аркан король жезлів, а останній аркан король та місяць. Ну, це зрада, брехня, подвійне дно, кажемо одне, робимо інше. Нічого не поміняється, нічого. Вони начебто є, але їх нема біля нас. Отак от. Дивимося Європу. Європа. Як себе буде поводити Європа щодо України у 26-му році? На що ми маємо сподіватися? Поведінка Європи щодо України. Ну, ці більш стабільні. Перший аркан – четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це стабілізація. Ну, чотири ніжки у стола, чотири ніжки угла вдому, тобто стабільність. Є така певна стабільність. Їм Україна дуже потрібна. Дуже потрібна, вони за неї тримаються. І що буде? Трійка кубків, тобто це співпраця, якісь домовленості, можливо, це якийсь союз. Пам'ятаєте, я вам казала, що, можливо, якийсь в 26-му році буде союз. Ми тільки 10 хвилин тому про це говорили. І ось я питаю, що буде Європа? Якщо на Америку показує паж мечів, луна, ну таке, і король жезлів, начебто ми є, але ми самі собі, а десь ми можемо підніжку підставити, а десь ми вам щось пообіцяємо, то тут це починається ще непогано. Трійка кубків – це безкінечно ми щось домовляємося, спілкуємося, зустрічаємося, розумієте, обере. Колесо фортуни. Тобто між нами і Європою запускаються вже, можливо, зараз або в 26-му році будуть запущені якби незворотні події, тобто назад уже немає, я ж вам кажу, якесь об'єднання, ми як зав'язані одне на одного. Європа не може без нас, ми не можемо без неї. Ну, от певним чином. Рицарь Пентаклів. Це співпраця, так? Вони знову не будуть бігти поперед батька в пекло. Європа, ще раз скажу, коли прилетить дрон і вріжеться в щось, коли спалахне будівля, коли буде пожар, коли будуть верещати діти, не доведи Господь, але по-інакшому не буде, розумієте? Ось почалося, Франції вже почали збивати, ось тоді вони зашевеляться. А наразі мені на 26-й рік показують поки рицаря Пентаклів. Він рухається, але він повільний. Повільний, вони будуть допомагати, вони будуть з нами, вони будуть якийсь союз, все, але весь час оглядаючись на себе. Весь час оглядаючись на себе, і на них теж падає диявол, ось він приперся, знову це якісь маніпуляції. Тобто, ну, ще раз вам кажу, кожна країна тягне ковдру на себе, хоч ти трісни.
Але все-таки Європа до нас ближче, аніж Сполучені Штати. Ближче. І вони якось, ну, більш щиріші, якщо хочете. Або просто вони розуміють, що вони без України ніяк у нас. І армія у нас така найкраща зараз в світі, вони научать, поставлять на ноги і захистять кого хочеш. Розумієте? І голова в Україні є, і країна велика. Ну, але ж, бо, бачите, все ж таки своя рубашка та сорочка ближче до тіла. Ну, але на Європу падають карти більш краще. Більш краще. Просто що Європа зараз може втратити підтримку Америки. От, і вони тут трошки такі, знаєте, розгублені. А як же ж ми, це ж їм треба навчитися, розумієте, самим думати, самим піклуватися про себе, допомагати Україні, аби її не зжерли, тому що якщо зіжруть Україну, то вони наступні, розумієте? От, а якщо Європа буде лишатися підтримки Америки, вони слабшають. А слабка Європа – це дуже ласий шматочок для Росії, тому вони до нас будуть тягнутися. Будуть, на них знову трійка пентаклів випала, 10 пентаклів, ну, але все-таки є і двійка пентаклів, тобто ще якісь сумніви. Ну, такий собі 26-й рік, але все-таки Америка віддаляється дуже серйозно. Ми не пропадемо, якщо будемо триматися Європи, а вона нас, якщо буде триматися. Якщо ми об'єднаємо свої зусилля, якщо ми поставимо військові оці всі обміни, якщо допомога якась буде, тоді, якщо в Європі трапляться скрутні часи, а вони трапляться, це буде не 26-й рік, це, можливо, буде пізніше, 26-й, 27-й скоріше. Я так думаю, Європа десь запалає. Можливо, це почнеться з Балтійських країн, от, тому що у них там оце ж, хто нам, Кьонігсберг їхній, да, оце ж почнеться ця історія, територія.
Угу.
Тобто, розумієте, от, а підтримки американської немає, то Європа мусить. Ну я ж кажу, це треба, щоб клюнув жарений півень в одне місце. І все почнеться. Тоді вони відчують, тоді вони зрозуміють Україну. Але це ще не 26-й рік для Європи, це буде трошки пізніше.
До кінця грудня, як покаже вам, які гарні новини, події, можливо, рішення, несподіванки, що може бути для України?
Несподіванка для України. Шість кубків. Смерть. Шість кубків, смерть, четвірка жезлів, свято у нас буде, я не знаю. Ну, то це безпосередньо карта свята випала. От четвірка жезлів, якщо видно, да, це свято, і трійка кубків, зустріч, свято. Ну, можливо, до кінця року ми отримаємо все ж таки обмін, це свято, радість. Якась дуже така подія буде і повернення додому йде.
Шість кубків мене завжди програється як повернення в те, що було миле серцю. Ось розумієте? Через якусь трансформацію. Буде у нас радісні звістки, ну, обмін людей. Що ще? І домовленість якась буде. Ми почуємо до кінця року про якусь домовленість, тому що випала карта страшного суда і трійка пентаклів. Страшний суд – це теж у мене повернення карта, навіть повернення додому. І трійка пентаклів – це знову ж таки територія. Я не кажу, що повернеться територія, але ми, можливо, почуємо якісь новини чи про обмін, чи про щось відбувається на якійсь території, да? Чи про якісь натяки, що начебто вже там в верхівках обговорили, там от за Донецькою, да, б'ються там, чи що, можливо, якісь от тут от домовленості, якась буде домовленість, яка, ну, вона просто програється як повернення додому. Ну, страшний суд, ну що я можу зробити? Це повернення додому. Їх не дуже буде багато, цих, на жаль, новин приємних до кінця року, але я так думаю, основне, чому ми порадуємося, це повернення полонених у нас має статися, і я думаю, їх буде не одне повернення, двічі чи тричі буде. І щось ми почуємо, якісь гучні заяви стосовно територій, які для нас будуть, ну, радісні, приємні. Розумієте? Конкретно про яку територію я вам не можу сказати. Знову ж таки, прийшла королева Пентаклів і королева Кубків, розумієте? Коли ці дві одна каже про стабільність, про землю, а друга каже про емоції, про радість. Коли ми чуємо і не віримо своїм очам, тому що тут є карта смерть. Це в цьому випадку не являється якби, ну, смерть і руйнація, це трансформація відбудеться. І це буде гучна радісні події, які з нами можуть відбутися до кінця року. Будемо їх чекати. Все одно ми щось почуємо, тому що страшний суд не падає просто так.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.